До 500 викликів за добу надходить на лінію 103 Закарпатської екстренки. Направляють і поліцейські у разі потреби медичної допомоги, а дзвінків загалом до тисячі. Отримують і такі.
Екстрена медична допомога, диспетчер 46, слухаю вас.
Моєї сусідки. Надали ваші фахівці дуже гарну допомогу. Бригада, здається, була 103. Це було декілька днів тому, якщо я не помиляюсь, в п'ятницю. Будьте добрі, передайте, будь ласка, подяку.
Гарно дякуємо, що ви відмітили наших колег.
Все, гарного дня.
Будемо працювати і надалі так у такому плані. І вам гарного дня, бережіть себе.
Темнота, мінусова температура, снігова заметіль, ожеледиця – за будь-яких умов, навіть екстремальних, бригада швидкої вирушить на виклик. Для них це черговий робочий день, хоч блекаути додають клопоту. Коли кожна хвилина на вагу золота, їм доводиться поспішати до пацієнтів без світлофорів та вуличного освітлення, адже життя людей у пріоритеті.
Не може вплинути ні в чому, тому що у нас є генератор, у нас є постійно світло, у нас є зв'язок, у нас було розповсюдження по всіх соцмережах і на нашому сайті номер телефона, на якому є і Телеграм, і Сигнал, і Вайбер, і всі майже ці, по яких пишуть смс, з якими можуть зв'язати з нами. Ми зв'язуємося з ними, так само зв'язуємося з бригадами, які їдуть на виклик, тому що кожен має свій особистий телефон. Любу можливість ми мусимо знайти, тому що це життя людини.
Під час війни через збільшення населення за рахунок переселенців роботи лікарям додалося. Фахівці кол-центру зазвичай уточнюють адресу, стан пацієнта, дають рекомендації, як діяти до приїзду швидкої. Залежно від критичності ситуації, реагують на виклики.
Бути готовим до війни неможливо, але автономність, тобто ми маємо всі наші станції і диспетчерська має автономне джерело живлення. Це перший етап, тому при відключенні світла за лічені 1-2 секунди включається автоматично, переключається, є електроживлення.
Гірше, коли немає зв'язку, каже Анатолій Пшеничний. Тут варто людям не панікувати, а зробити собі такі заготовки номерів телефонів, куди можна звернутися у разі потреби.
До нас можна звернутися за загально 103 112 сьогодні. Тобто, якщо ви звертаєтеся на 103, безпосередньо відразу попадаєте до нас. Якщо на 112, то це є зведена, скажімо так, європейський стандарт. Це з'єднана система всіх критичних служб, тобто там і МВС, і Міністерство надзвичайних ситуацій, тобто пожежні, і ми. І тоді приймає рішення центральний диспетчер, приймає рішення, яку структуру, яку залучити. Можна зв'язатися за допомогою вайберів, WhatsApp, Telegram додатків. Тобто, що це означає? Що у вас, можливо, не буде мобільного зв'язку, але є можливість підключення до домашнього інтернету чи через Starlink. За останні часи їх реально більше збільшилася кількість і в пунктів незламності, і в органах місцевого самоврядування, тобто і в селищних, сільських, міських радах можна, скажімо так, зловити.
Важливо ще, аби люди не зловживали засобами зв'язку і навіть викликами швидкої, несвідомо чи спеціально, адже, можливо, через хибний виклик інша людина, яка потребувала негайної медичної допомоги, її не отримає. І ціна питання вже буде не штрафи, які планують незабаром запровадити в Україні, а людське життя.